Привіт! Ви на каналі Maxton, і зараз ми детально оглянемо дуже корисний інструмент – промисловий ендоскоп із двома камерами і кольоровим екраном 4,3 дюйма. Чим цікавий цей прилад? Його ще називають інспекційною камерою, бороскопом або оглядовою камерою. Це справді незмінний помічник для тих, хто займається ремонтом автомобілів, сантехнікою, електрикою, будівництвом чи просто хоче мати вдома професійний пристрій для огляду важкодоступних місць. Головною перевагою цієї моделі є дві камери Dual Lens. Одна камера дивиться прямо вперед, а друга бокова, тому не потрібно буде постійно крутити зонд і шукати потрібний ракурс. Натискаєте одну кнопку і перемикаєтесь між камерами. Це дуже зручно і заощаджує багато часу. Далі велика перевага – якісний IPS-екран діагоналю 4 дюйма з Full HD роздільною здатністю. На такому екрані ви будете чітко бачити всі деталі, навіть на яскравому сонці чи в поганих умовах освітлення. Також тут є потужна світлодіодна підсвітка, аж 8 LED-лампочок. Їх можна регулювати за яскравістю, щоб ідеально налаштувати зображення навіть у повній темряві. Важливий момент – це водонепроникність за стандартом IP67. Тобто пристрій не боїться води, можна сміливо занурювати його в труби навіть з водою. І нічого не станеться. Камера не боїться вологи, і це велика перевага. Довжина кабелю може бути різною – 1, 5 або 10 метрів. Зараз в мене модель з кабелем на 5 метрів, це найбільш універсальний варіант. Підходить для більшості робіт. Ще важлива перевага – акумулятор. Тут стоїть потужна батарея на 2600 мАч і її вистачає на кілька годин роботи без підзарядки. Заряджається, до речі, через USB Type-C, що дуже зручно. Сам прилад дуже комфортний і ергономічний. Ручка зручна, приємно лежить у руці. Кнопки великі та зрозумілі, інтуїтивно зрозуміле меню. Не треба нічого довго вивчати, відразу берете і працюєте. Ще одна перевага – комплектація насадками. У комплекті є гачок, магніт та маленьке дзеркальце для додаткового огляду. Магніт допоможе дістати болтик чи шуруп, якщо щось впало, гачок для захоплення дрібних предметів, а дзеркальце для додаткового бокового огляду. Щодо сфери застосування, цей бороскоп просто універсальний. Він дуже добре себе зарекомендував в автомобільному ремонті, можна легко оглянути стан двигуна, коробки передач, вихлопних труб, знайти течі масла або перевірити свічки, не розбираючи пів автомобіля.
В будівництві цей прилад використовують для перевірки труб водопостачання, каналізації, вентиляційних шахт. Можна швидко виявити виток води або стан труб без зайвих демонтажних робіт. Для електриків це взагалі незамінний інструмент. Не потрібно ламати стіну, щоб знайти несправний кабель чи пошкодження дротів. Вставляємо камеру в отвір і бачимо одразу проблему. Що дуже зручно використовувати цей ендоскоп для інспекції побутової техніки, кондиціонерів, осушувачів повітря, пральних машин або посудомийок. Можна легко знайти, що саме забилось чи чому погано працює. Тепер коротко пройдемося по характеристиках цього бороскопа. Роздільна здатність камери повноцінні 1920 на 1080 Full HD. Екран 4,3 дюйма з IPS-матрицею для ідеального зображення. Діаметр камери всього 8 мм, тому можна буде дістатися в будь-яку щілину чи трубу. Фокусна відстань від 2 до 10 см для фронтальної камери і від 2 до 5 см для бокової. Робоча температура від мінус 10 до плюс 50 градусів. Це дійсно практичний і функціональний прилад, який підійде для професіоналів і для домашнього використання. Його часто замовляють автосервіси, сантехніки, електрики і будівельники. Працює цей ендоскоп без жодних мобільних додатків чи додаткових програм. Просто включили і одразу працюєте, без складних налаштувань і підключень до Wi-Fi чи смартфона. Коротко про комплектацію. Сам ендоскоп, кабель вибраної довжини, в даному випадку це 5 метрів, зарядний USB кабель і насадки, магніт, гачок і дзеркальце. Також іде інструкція англійською, але по суті я вам українською тут все вже розповів і показав. Все, що треба, вже є в коробці. Отже, підведемо короткий підсумок. Промисловий ендоскоп – це пристрій надійний і ефективний. І досить простий. Якщо ви хочете мати під рукою інструмент, який значно полегшить ваше життя під час ремонту чи діагностики, то це саме те, що вам потрібно. Придбати цей бороскоп можна в нашому магазині Maxton. За посилання я залишаю під цим відео. У нас доступні ціни, гарантія і швидка доставка по Україні. На цьому все. Дякую, що дивитеся відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання у коментарях і до нових зустрічей.